Маневрені та легкі автівки з високою прохідністю для їзди по бездоріжжю. І це все про баггі. І в цьому репортажі ми дізнаємось, що це за техніка, кому і для чого вона потрібна.
Враховуючи те, що у нас стоїть вже велика черга, тобто хлопцям потрібно саме баггі, вони знають, що це за машина, її здібності, де вона може проходити. І враховуючи це, попит, в принципі, зараз великий, тому що самі ці автівки можуть проїхати там, де не проїде жодний серійний пікап або джип.
У військовому конфлікті баггі вперше офіційно застосували американські та британські солдати у 1990-91 роках під час операції «Буря в пустелі» в Перській затоці. Вже сьогодні на озброєнні армії Сполучених Штатів перебуває понад 10 різних видів баггі.
Баггі використовується, по-перше, для медеваку, тому що, ну, наприклад, там хлопці що розповідали, якщо їдуть на там великій машині, там, на скорій чи на ще щось, їх птурять. І якась велика жирна ціль, одразу на неї починають реагувати ворог. А на щось маленьке вони не дуже витрачаються, тому баггі він більш непримітний, в нього такий розмитий силует, скажімо так, із-за своєї конструкції. Він може швидше пересуватись бездоріжжям, і він може проїхати там, де інший не може проїхати. І тому зазвичай саме баггі використовують для медеваку, для кейсеваку, тобто вивезти саме з поля. По-друге, використовують знову для розвідки, тому що завдяки властивостям десь проїхати, вона невеличка, маленька, її легко сховати, і, ну, і вона не гучна. І в кого що є, з тим і працюють, скажімо так. Хтось просто бере старі автівки, їх там розрізають, посилюють якимось каркасом, ставлять інші колеса і все. А хтось робить їх повністю з нуля, повністю зварюють каркаси. Я можу помилятися, але наскільки я знаю, зазвичай в основному всі роблять з агрегатів від ВАЗу, тобто там вісімки, дев'ятки з них беруть, або з задньопривідних ВАЗів. Після повномасштабного вторгнення є багато місць в Україні, мабуть, я 6 або 7 знаю точно, і де виробляють мелкосерійні ці багі на різних агрегатах і на різних базах.
Сьогодні баггі виробляють та збирають по всій Україні. Зокрема, тут, в Києві, це робить команда кримського винахідника на псевдо Муса. Спочатку креслення конструкції, потім починають будувати. Агрегати для майбутнього баггі виробники беруть з німецьких автівок, а кількість вироблених баггі за час повномасштабної фази російсько-української війни Муса не називає.
Спочатку, коли ми придумали концепт для нашого баггі, у нас була ідея, щоб на баггі зробити Більше горизонтальних площин, та щоб можна було вантажити на дах, на нос. І вирішили, що можна зробити більш ніж 2 місця. Зазвичай роблять на 2 місця або максимум на 3. Ми робимо на 4 місця та місце для евакуації поранених, тобто для лежачих платформу таку робимо. У нас баггі як пікап, тобто 2 місця у нас в кабіні і 2 місця у нас додатково в кузові. Це перше, що нас відрізняє, сам такий концепт. Цей проєкт почався просто з ідеї зробити щось корисне для нашої країни, для нашої армії, якось допомогти хлопцям. І перше баггі ми робили довго, було важко, але ми знали, що рано чи пізно ми все одно зробимо щось таке цікаве. І коли вже перший екземпляр ми зробили, показали його військовим, протестували, багато тестували, було дуже багато невдачних спроб, щось там ламали, щось виходило зі строю. Ми це все поки дійшли шляхом досвіду, методом спроб та помилок, ми потім знайшли свій рецепт, який дає змогу нам робити, скажімо так, мілкосерійно ці баггі. На даний час працює у нас 5 людей, але саме я зараз займаюся тим, щоб масштабувати, тому що замовлень багато, а в нас просто немає можливості за простором, за потужності немає, щоб ми могли виготовляти там декілька десятків у місяць.
В окупованому Криму у Муси залишаються рідні. Саме з міркувань безпеки він закриває своє обличчя. Каже, виробництво баггі – це його внесок до перемоги і визволення Криму.
Я хочу додому в Крим. І або ти в ЗСУ, або ти для ЗСУ. Ну, в мене така позиція. І поки я ще не в ЗСУ, я маю щось для них робити. Ось і все. Я хочу додому в Крим.